Аудіоказки українською.
Фет Фрумос із золотим волоссям. Румунська народна казка. Читає Марта Мольфар. Ця казка мені дуже подобалась, коли я була маленькою. А знаєте, що означає Фет Фрумос? Це означає лицар. Отже, поїхали. Жив собі колись самітник-пустельник. Сусідами його були тільки лісові звіри. І був він такий добрий, що навіть хижаки корилися йому. Пішов якось він до річки, яка протікала недалеко від його хатинки. Бачить, на хвилях пливе маленька і забита з усіх боків просмолена дерев'яна коробка, а в ній плаче дитина. Пустельник зайшов у воду і довгою жердиною витягнув коробку на берег. Що ж він побачив, відкривши її? Там лежав маленький хлопчик. Як тільки пустельник узяв його на руки, він перестав плакати. Пустельник радий би залишити хлопчика в себе і виростити його, але згадав, що йому нічим годувати немовля, і гірко заплакав. І раптом сталося диво. В кутку його хатини виросла виноградна лоза, та така велика, аж до самої стелі. Старий глянув і побачив грона винограду. Деякі з них були стиглими, інші дозрівали, а решта ще зовсім зелені. Він узяв кілька стиглих виноградин і підніс їх до ротика дитини. Немовлятко з'їло. Так пустельник і вигодував дитину. Коли хлопчик трохи підріс, названий батько навчив його читати, збирати трави, коріння, розказав про все, що є в лісі, і навчив полювати. Якось він покликав хлопчика до себе і каже: «Сину мій, я відчуваю, що з кожним днем сили покидають мене. Старий уже став, днів через три, може, й помру. Коли я засну вічним сном і тіло моє стане холодним, сюди прийде лев. Не лякайся його, синку, він вириє могилу, а ти поховаєш мене. Скарбу в мене, крім однієї вуздечки, немає. Коли ти залишишся сам, полізь на горище, візьми ту вуздечку й махни нею.
До тебе прибіжить кінь. Він навчить тебе, як жити далі. Все сталося так, як говорив пустельник. Третього дня він востаннє попрощався з названим сином, ліг і заснув вічним сном. Одразу ж з'явився старий лев і почав рити яму. В ній хлопчик і поховав небіжчика. Гірко він плакав біля могили 3 дні, 3 ночі. Третього дня голод нагадав йому про себе. Подивився він з болем у серці і пішов до виноградної лози. Та вона висохла. Пригадав тоді бідолаха батькові слова, поліз на горище і знайшов там вуздечку. Махнув хлопець нею, і ось перед ним з'явився крилатий кінь. «Що накажеш, володарю?» – розповів хлопчик коню про своє горе. «Тепер я зовсім самотній. Батька мого, який піклувався про мене, вже нема. Будь, конику, зі мною. Ми підемо далеко-далеко і збудуємо собі нову хатину, бо тут, біля могили, мені весь час хочеться плакати, бо я згадую про батька». Кінь відповів: «Ні, володарю, ми підемо жити до таких людей, як ти». «Хіба ще є такі люди, як я і мій батько?» – здивувався хлопчик. «Чому ж вони не йдуть до нас?» «Не йдуть, – відповів кінь, – бо вони навіть не знають про нас. Ми підемо до них». «То ходімо», – радо вигукнув хлопчик. Коли кінь сказав, що хлопчикові треба одягнутися, бо всі люди одягаються, хлопчик знову здивувався, бо раніше він не одягався, йому навіть не потрібний був одяг. Тоді кінь звелів йому засунути руку в своє ліве вухо. Хлопчик так і зробив. Засунув руку у вухо коня і витяг звідти одяг, але він не знав, що з ним робити. Та кінь усьому навчив. Хлопчик, уже вдягнений, сів на коня і вирушив у дорогу. Коли вони доїхали до міста, хлопчик побачив там багато людей. Міський шум трохи налякав його. Через кілька днів, уже звикнувши до міста і до людей, хлопчик поїхав далі. Незабаром вони прибули в країну фей. Там жили 3 феї, і він, за порадою коня, найнявся до них слугою. В одній кімнаті, де живуть феї, є ванна, сказав йому якось кінь. У тій ванні певного дня замість води З крану тече золото. Хто викупається в цьому золоті, в того волосся стане золотим, а сам він буде красенем. Кінь сказав також, що в одній з віталень феї тримають три пакунки з одягом, і той одяг вони дуже оберігають. Хлопчик усе запам'ятав, адже він завжди слухав порад свого коня. Через кілька днів сестри поїхали в гості до інших фей і звеліли слузі, щоб він, коли почує шум у ванні, негайно тричі вдарив палицею по даху. Це буде знак, щоб вони поверталися. Бо у ванні якраз тоді має текти золота вода. Коли хлопчик почув, що у ванні шумить, він одразу ж покликав коня, як велів йому кінь. І кінь порадив йому самому скупатися в золотій воді. Так хлопчик і зробив. Потім вийшов з ванни, захопив пакунки з одягом, сів на коня і поїхав далі. Але як тільки він виїхав за ворота, дім, сад і все так затремтіло і захиталося, що феї це почули і помчали додому. Вони побачили, що слуга зник, а разом з ним зник і одяг. Феї кинулися навздогін. Коли вони були вже поруч, кінь перестрибнув через кордон їхнього царства і зупинився. Феї теж зупинилися і з досади, що не впіймали слуги, гукнули: «А, як же ти обдурив нас! Покажи нам хоч своє волосся!» Хлопчик розпустив по спині своє волосся, і феї захоплено сказали: «Такого гарного волосся ми ще ніколи не бачили. Гаразд, Фет Фрумос, але поверни нам пакунки з одягом». Але хлопчик не повернув пакунків, залишив їх собі як плату за службу, бо весь цей час він безкоштовно працював на фей. Отже, хлопчик заховав своє золоте волосся під ковпак і поїхав у місто, де найнявся на роботу до царського садівника. Хлопчик мав копати землю, носити воду, поливати квіти і допомагати садівнику. А садівник навчив його, як доглядати за деревами, прополювати грядки від бур'янів, вирощувати красиві квіти. У царя, на якого працював садівник, було три дочки. Але цар зовсім не думав про те, що дочкам вже пора і заміж. І одного разу найстарша донька сказала сестрам, щоб кожна з них подала до царського столу по кавуну, вибравши його на свій смак. І коли цар сів обідати, то його доньки поставили перед ним три кавуни.
Цар здивувався і покликав своїх радників, хай вони розгадають, до чого тут кавуни. Зібралися радники, думали, думали, а потім розрізали кавуни. І, розрізавши, побачили, що один з них уже переспів, другий якраз у пору спілий, смачний, а третій ще зелений, тільки починає червоніти. І радники сказали: «Найсвітліший царю, живи багато років, ці кавуни означають вік твоїх дочок. Вже пора їх видавати заміж». Тоді цар вирішив знайти їм наречених. Він звелів оголосити про своє рішення по всьому царству, і вже наступного дня почали приходити свати від сусідніх царів. Старша царівна швидко вибрала собі жениха і зразу ж справила весілля. Після весілля цар разом зі своїми гостями пішов проводжати молоде подружжя до кордону царства. Наймолодша царівна залишилася вдома. Фет Фрумос, слуга царського садівника, побачивши, що садівник теж пішов разом з усіма, вбрався в одяг. Цей одяг, який він взяв у фей, називався «Польові квіти». Отже, Фет Фрумос, красиво вдягнений, розпустив по спині своє чарівне волосся, сів на коня і почав гарцювати по всьому царському саду. А з вікна палацу на нього уважно дивилася царівна. Згодом і середня дочка вийшла заміж. Весілля теж гуляли довго, як і у старшої, до самого ранку, а після весілля знов всі разом пішли проводжати всіх, хто приїхав на весілля. Цього разу наймолодша царівна знову залишилася сама вдома, вдавши, що захворіла. Хоча насправді вона дуже чудово себе почувала і сподівалася, що знов з'явиться той чудовий лицар. А слуга садівника теж захотів повеселитися, та веселитися він міг тільки зі своїм конем. Покликав він коня, взяв другий одяг, який він вкрав у фей. Цей одяг називався «Зоряне небо». Розпустив Фет Фрумос свої золоті кучері і почав гарцювати в саду. І знов царівна побачила його, і дуже він їй сподобався. А якось поїхав цар на полювання і взяв з собою усіх бояр та придворних. Наймолодша царівна знову залишилася вдома. Фет Фрумос узяв третій одяг із сонцем на грудях, місяцем на спині і двома зірками на плечах. Сів він на коня і почав гарцювати в саду. І знов його побачила наймолодша царівна. І так сильно він їй сподобався. Отже, чомусь наймолодша царівна ставала сумнішою з дня на день. Вирішив цар, що вона просто теж хоче заміж.
Та вона й слухати не хотіла ні про яких женихів царевичів. Тоді цар покликав радників і запитав, як же йому бути. І вони порадили йому побудувати вежу з брамою внизу. Хай через цю браму пройдуть усі царські та боярські сини, а царівна хай кине золоте яблуко в того, хто їй найбільше сподобається. Хай сама обирає. Так і зробили. По всьому світі оголосили царське рішення. І от через браму вежі пройшли вже всі царевичі та всі боярські сини. Але дівчина так ні в кого й не кинула золотого яблучка. Дехто вже подумав, що царівна взагалі не хоче виходити заміж. Але один старий боярин сказав, що, можливо, просто вона не побачила того, в кого закохалися, і порадив, щоб через браму пройшли не тільки царські сини, а й прості люди. Тепер через ворота пішли усі чоловіки. Пройшов і садівник, і головний кухар, і слуги, і кучери. Та все даремно. Дівчина нікого не вибрала. Цар не розумів, що коїться, і він запитав, чи всі вже пройшли. Йому відповіли, що не пройшов тільки слуга садівника. То хай і він пройде, звелів цар. Покликали слугу садівника і примусили пройти через ворота. Він пройшов через браму, і дівчина кинула в нього яблучко. Але слуга скрикнув і побіг, тримаючи руками свій ковпак міцно-міцно, щоб він не злетів з голови. Побачивши це, цар не повірив. Не може цього бути. Тут якась помилка. Не може моя донька закохатися у якогось помічника садівника. І цар звелів ще раз пройти всім через браму, а донька мала вдруге кинути яблучко. І трапилося все так, як і раніше. Вона кинула яблучко у слугу садівника, а він втік, тримаючись руками за свій ковпак, щоб він не злетів з голови. Засмучений цар утретє звелів усім пройти через браму, але й в третій раз молода царівна кинула яблучко в помічника садівника. І цар був змушений віддати її за Фет Фрумоса. Але він був дуже засмучений, бо як це царська донька і виходить заміж за слугу садівника? Ох, весілля це святкували тихо й таємно, бо цар дуже не полюбив свого молодшого зятя і взагалі не полюбив молоде подружжя. Він тільки дозволив їм залишитися і жити при дворі. Слуга садівника, тобто наш Фет Фрумос, став водоносом. Усі царські слуги насміхалися з молодого подружжя і засипали їхню хатину сміттям. Одначе ніхто з них не знав, що всередині хатина була дуже гарна, чепурна, і стояли там такі рідкісні, красиві речі, які могли позаздрити й в царських хоромах. Все це чудове багатство подарував молодятам чарівний крилатий кінь Фет Фрумоса. Тим часом царевичі, що сваталися до наймолодшої царівни, образилися на неї, що вона обрала якогось слугу садівника, і вирішили піти війною проти її батька. Дуже засмутився цар, коли довідався про намір своїх сусідів. Але що поробиш? Він почав готуватися до війни. Два старші зяті царя зібрали військо і прийшли царю на допомогу. Фет Фрумос теж захотів допомогти батькові своєї дружини. І він послав дружину просити царя, щоб і йому дозволили йти на війну. Але цар вигнав її геть з-перед моїх очей, через тебе ж війна почалася. Але царівна так благала, що цар нарешті дозволив Фет Фрумосові, не йти на війну, а підвозити воду воїнам, бо він думав, що Фет Фрумос навіть не вміє воювати. Зібрався Фет Фрумос у похід. Він одягнувся в лахміття і поїхав на віслюку. Незабаром він загруз у болоті. І саме тоді, коли він намагався витягнути віслюка з багнюки, тут якраз нагодився цар з військом. Усі посміялися з Фет Фрумоса та й поїхали далі. Коли ж військо сховалося за обрієм, то той самий віслюк перетворився на крилатого коня. А сам хлопець зняв своє лахміття і вдягнув той самий красивий одяг, який називався «Польові квіти». Сів він на коня і помчав на поле битви. Ще здалеку Фет Фрумос побачив, що ворожі війська набагато численніші і сильніші. І з вершини пагорба Фет Фрумос налетів, немов вихор, і закрутився між ворогами зі своїм мечем. Вороги так злякалися несподіваного нападу Фет Фрумоса, блиску його одягу і крилатого коня, що повтикали з поля бою. Побачивши таке, цар дуже зрадів. Вертаючись із перемогою додому, царське військо побачило, що водовоз і досі не може витягнути свого віслюка з болота. Ну, а ми ж зрозуміли, що кінь знов перетворився на віслюка, а Фет Фрумос знов вдягнув своє лахміття і зробив вигляд, що весь цей час був тут, в болоті. Але цар тепер був у доброму настрої і звелів: «Ану, допоможіть йому та його віслюку».
Коли приїхали додому, цар навіть не встиг відпочити, тому що прилетіла звістка, що нові вороги йдуть, тільки вже з більшими силами. Довелося виступати назустріч ворогові. Наймолодший зять і цього разу просився йти разом з усіма. Його висміяли, але врешті-решт дозволили. Посміялися з нього ще раз тоді, коли знову, проїжджаючи повз болото, побачили, що він з віслюком там застряг. А сам Фет Фрумос, як тільки військо з царем сховалося за горою, перетворився на лицаря і на своєму крилатому коні в одязі під назвою «Зоряне небо» примчався на поле битви. І знов Фет Фрумос розігнав усіх ворогів. Цар дуже у доброму настрої повертався разом з військом назад. І, проїжджаючи повз болота, він знов побачив, як його молодший зять все ще намагається витягнути віслюка з багнюки. Цар був у доброму гуморі і звелів допомогти бідоласі. Не встигли приїхати додому, як нова звістка. Вороги втретє, ще більшими силами підійшли до кордонів царства. І цього разу було їх більше, ніж листя на деревах, більше, ніж трави в полі. Цар почав гірко плакати, він розумів, що тепер ворога йому не подолати. Ну а наш водовоз також взяв свого віслюка і поїхав з усіма. І знов, після того, як царське військо проїхали повз болота, де він вовтузився зі своїм віслюком, віслюк перетворився у крилатого коня, а Фет Фрумос скинув лахміття, взяв одяг із сонцем на грудях, місяцем на спині і зірками на плечах. Він розпустив своє золоте волосся, сів на свого крилатого коня і за одну мить злетів на пагорб, щоб подивитися на битву. А вороги обступили царське військо з трьох боків. Надвечір, побачивши, що вороги перемагають, Фет Фрумос блискавкою кинувся на них, і вороги знов розгубилися, злякалися і втекли. Але цього разу Фет Фрумос не відпускав їх, він гнав їх з мечем все далі й далі, щоб більше не поверталися. Цар, помітивши, що Фет Фрумос поранений у руку, дав йому свою хустину перев'язати рану. По дорозі додому цар та його військо знову зустріли водовоза зі своїм віслюком в болоті і знову допомогли йому. Прибули вони додому щасливо, та незабаром цар захворів і осліп.
До палацу запросили найславетніших лікарів, але ніхто з них не міг допомогти. Одного разу, прокинувшись уранці, цар розповів сон, а наснилося йому, ніби якийсь дід сказав, що він стане зрячим, але для цього треба напитися молока рудої дикої кози і помити цим молоком очі. Оба старших зятя царя одразу ж вирушили по козяче молоко. Коли разом з ними захотів поїхати і чоловік третьої, наймолодшої царівни, вони рішуче відмовили йому. Тоді Фет Фрумос покликав свого коня і поїхав сам по болотах, де жили руді кози. Він ловив їх і доїв. На зворотньому шляху Фет Фрумос переодягнувся в звичайного чабана, дістав десь глечик овечого молока і вийшов назустріч старшим зятям царя. Ті запитали: «Що у тебе в глечику?» «Молоко», – відповів чабан. «Я несу його цареві, бо йому снилося, що він стане зрячим, як тільки помиє очі цим молоком». Почувши це, старші зяті спробували купити в чабана молоко, але чабан не схотів продавати молоко. Він сказав, що якщо вони хочуть отримати від нього молоко рудої кози, то він їм дасть, але з однією умовою. Вони мають погодитися, щоб він називав їх рабами. А ще вони мають погодитися, щоб він поставив на їхніх спинах своє тавро. Обидва зятя подумали, ну що там цей чабан? Один раз побачили і більше ніколи більше не побачимо його. Нехай ставить своє тавро, нехай називає нас рабами. Але ми скажемо, що це ми доїли руду козу, що це ми знайшли її на болотах і привеземо до царя це чарівне молоко. Вони ж не знали, що це не чабан, а Фет Фрумос, і що насправді це зовсім не молоко рудої кози, а це просто молоко вівці. І вони дозволили поставити тавро на своїх спинах, а потім забрали овече молоко і повернулися додому. Таким чином, Фет Фрумос хотів помститися за зневагу до себе та своєї дружини, показати, як це неприємно, коли з тебе знущаються і не поважають. А старші зяті повернулися до царя і віддали молоко. Цар промив ним очі, пив його, але нічого не сталося, бо це ж було молоко не від рудої кози. А незабаром до царя прийшла його молодша дочка і сказала: «Тату, промий свої очі цим молоком. Його приніс мій чоловік».
Цар відповів: як може зарадити той злидень твій чоловік, коли навіть мої молодці, старші зяті, навіть вони не змогли принести мені чарівного молока? А тебе я навіть чути не хочу, і не хочу навіть, щоб ти і твій чоловік підходили до мене. Можеш карати мене, тату, сказала молодша донька, тільки благаю тебе, будь ласка, промий очі молоком, яке дістав твій покірний слуга, мій чоловік. Так просила вже донька, так просила, що цар нарешті погодився. Взяв у неї молоко, промив ним очі один раз, другий, а на третій став бачити. Одужавши, цар влаштував свято і запросив на нього усіх бояр та радників. Мусив він дозволити прийти до нього і Фет Фрумосові. Фет Фрумос прийшов у своєму звичайному одязі слуги. Ніхто не хотів, щоб цей слуга сидів поруч з ними. Тоді Фет Фрумос підвівся і сказав: «Найсвітліший царю, якщо ви вважаєте, що раби не мають сидіти поруч з вами, то чому ж ви іншим рабам дозволили сидіти поруч з вами?» «Я ніколи такого не дозволю», – відповів цар. «Якщо так, то хочу сказати, двоє гостей – мої раби. І якщо ти не віриш, подивися, на їхніх спинах моє тавро». Почувши це, царські зяті знітилися, але діватися було нікуди. А потім Фет Фрумос вийняв хустину, яку дав йому цар на полі бою. «Звідки в тебе ця хустина?» – здивувався цар. «Адже я дав її Божому ангелові, який допоміг мені перемогти ворога». «Ні, найсвітліший царю, ти дав її мені». «То це ти допоміг нам?» «Я, найсвітліший царю». «Не вірю», – сказав цар, «і не повірю ніколи, доки не покажешся таким, яким був тоді на полі бою». Фет Фрумос пішов у свою хатину, переодягнувся, розпустив своє золоте волосся, і всі захоплено підвелися, коли він зайшов у царські хороми. Тепер цар похвалив свою наймолодшу доньку за те, що вибрала собі такого гарного чоловіка, не просто вродливого, а й сміливого. І так соромно стало царю за те, що він раніше не поважав Фет Фрумоса, що він передав престол Фет Фрумосові, і тепер Фет Фрумос став правити царством. Коли Фет Фрумос став царем, то він звільнив від рабства усіх рабів і влаштував нове свято, тому що він знав, що таке неповага і як це боляче, коли тебе не поважають, хоча насправді ти дуже добра і смілива людина. Ось так. А казку вам розповіла я, Марта Мольфар.